Що таке емоційне вигорання, ознаки емоційного вигорання та методи його попередження? Емоційне вигорання – це стан, який виникає внаслідок хронічного стресу та перенавантаження. Це стан, коли людина відчуває емоційне виснаження, втрату мотивації та інтересу до своєї діяльності. У військовослужбовців цей стан виникає внаслідок постійного перенавантаження, психологічного навантаження, постійної небезпеки та високого рівня стресу. Які є ознаки емоційного вигорання? Перше – це фізичні симптоми. Це прям загальна ослабленість організму, постійна втома навіть після відпочинку. Емоційні симптоми. Через високий стрес є постійна тривога та потім відбувається вигорання. Психологічні симптоми. Це прям відчуження від людей, від інших, це підвищена дратівливість, підвищена агресія. І соціальні симптоми – це відчуженість від побратимів, від колег, від родини і навіть від сім'ї. Тобто через постійну втому у військовослужбовців можуть бути проблеми в комунікації. Чи є методи або профілактика емоційного вигорання? Так, є. Перше – це фізичне здоров'я. Рекомендується, щоб військовослужбовці робили постійні регулярні фізичні вправи та займалися спортом. Друге – це здоровий спосіб життя. Це дуже смішно, але рекомендується, щоб було здорове харчування і уникання психоактивних речовин вживання. Це алкогольні та наркотичні засоби. Третє – це відпочинок або релаксація. Мати можливість для постійного відпочинку та релаксації, ті ж дихальні вправи або йога. І обов'язкова психологічна підтримка, якщо є можливість ходити на консультацію до психолога. Дуже важлива також соціальна підтримка, це взаємоповага, командний дух, дуже важлива підтримка побратимів, колег, друзів і родичів. Тобто військовослужбовець, коли захищає нашу батьківщину, він повинен знати, що вдома його чекають. І дуже-дуже важливо мати якісь додаткові хоби, інтереси, якусь свою діяльність. Ми дуже часто бачимо, коли хлопці викладають або дівчата в тіктоках якісь веселі відеоролики, танці, співи, вірші і так далі. Тобто, якщо підсумувати, да, то метафорично наша психіка – це як зброя у військовослужбовця, який її чище. Тобто ми постійно повинні захищати себе, турбуватися про себе і попереджувати наші емоційні вигорання.